Звернулися до нас замовники, які питали технічну, технологічну можливість оцинкування з товщиною двісті мікрон. Готові були за це заплатити. Але я хочу повторити, це хімія. Щоб отримати певну товщину покриття, яка є номінально можливою або необхідною для кожного виробу, потрібно провести якийсь певний термін витримки у ванні. Якщо це буде дуже тонкий метал, він може зреагувати і піти, е, якась деформація. Він може фізично просто не натягнути на себе, ну, на-, не натягнути — це такий непрофесійний вислів, вибачте, але зрозумілий. Для кожної товщини металу за стандартами ІСО є певна нормативна кількість покриття в мікронах. Для товщини два міліметри достатньо сорок п'ять мікрон для того, щоб ваші вироби надійно були захищені від корозії.